Вітаю! На огляді ручний вальцювальний верстат від польського бренду Prod-masz. Модель ZW 1300 на 1,2. Ця модель призначена для виготовлення виробів циліндричної або конічної форми у вигляді обичайок різного радіусу. Дане обладнання широко застосовується в індивідуальному та дрібносерійному виробництві, наприклад, для виготовлення повітровідводів або водостоків з оцинкованої сталі, правці плоских заготовок, підгинання кромки товщиною до 1,2 мм та максимальною шириною заготовок до 1300 мм. Основними робочими частинами вальцювального верстату є три вали. Верхній та нижній розташовані в передній частині. Вони виконують функцію протягування рулонного листового металу. А третій боковий знаходиться в задній частині верстату. Завдяки регулюванню його положення забезпечується відповідний діаметр оброблюваного листового металу. Дана модель має гладкі поліровані вали, що точно не пошкодять листи металу. Зняття готових виробів здійснюється швидко та зручно завдяки швидкозмінному відкидному верхньому валу. Каркас моделі виконаний із високоякісної сталі, а це гарантія жорсткості та міцності навіть при роботі з твердими металами. Діаметр валів у 70 мм дозволяє виготовляти мінімальний діаметр виробів циліндричної форми до 100 мм. Жорсткість верстата дозволяє ефективно працювати із заготовками з максимальною товщиною в 1,2 мм. Ручний вальцювальний верстат Prod-masz ZW 1300 – це ідеальне рішення для професійного та дрібносерійного виробництва. Висока продуктивність, зручність в експлуатації та надійність в роботі. Саме ці фактори роблять його незамінним інструментом для роботи з металом. Ця та інші моделі вальцювальних верстатів є по наявності. Переходьте на сайт та покращуйте своє виробництво разом з нами.